Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи В М С у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити сто одного окупанта, один гвинтокрил, один танк, п'ять бойових броньованих машин, чотири артилерійські системи, три мінометних розрахунки, два розрахунки П Т Р К, п'ять одиниць автомобільної техніки, чотири сховища з боєприпасами та п'ять дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість». Також військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи сім суден покинули українські порти, на борту яких було понад триста тисяч тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах Р Ф прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря сто дев'ять суден, з них тридцять одне продовжило рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря сто дев'ять суден, з них тридцять три рухались з протоки Босфор. Зазначене судно здійснило рухи з порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні, на десяту ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться дев'ять ворожих кораблів, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить до чотирьох ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі вісім ворожих кораблів, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп до шістнадцяти ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!